Підготуйтеся до справжнього клієнта разом зі мною в сьогоднішньому відео. Звучить як якийсь рекламний ролик. Якщо ви хочете дізнатися, що таке бриф і як його складати, то давайте дивитися це відео разом. Чи працювали ви колись з замовниками, чи малювали ви для них роботу, і чи були у вас складнощі, бо ви не визначили завдання і свої рамки в межах цього проекту з самого початку? Якщо так, то давайте дивитися це відео. Буває, ти малюєш, малюєш для себе і весь такий щасливий, в тебе все виходить, все буває класно, а потім з'являється замовник, адже гроші звідкись брати треба. Виявляється, що коли ти берешся за завдання, ти взагалі не знаєш, з чого тобі почати, куди тобі рухатися і як тобі закінчити цю роботу. А це саме через те, що ти не визначив певні рамки зі своїм клієнтом з самого початку. А для цього потрібне бриф завдання. Якщо клієнт його не запропонував, ти повинен запропонувати його сам, і тоді робота піде значно легше. Але як працювати з брифом, якщо ти ніколи раніше з ним не працював? Саме для цього і потрібно час від часу тренувати цю навичку. В більшості всі свої роботи я малюю просто тому, що я захотіла їх помалювати і не ставлячи перед собою ніяких завдач. Іноді ці задачі я ставлю, але вони дуже маленькі і більше такі для галочки. Я ще хочу підготувати себе і, можливо, навіть вас до справжніх замовлень. Щоб вам не було так страшно брати замовлення і працювати з клієнтом по брифу, ви можете завчасно себе підготувати, і тоді ви будете готові до будь-яких ситуацій. А якщо клієнт взагалі не знає, що таке бриф, то ви з легкістю зможете йому пояснити, що це таке і навіщо воно потрібно, і таким чином полегшити задачу і собі, і йому. А ще бути в його очах дуже впевненою, відповідальною і розумною людиною, яка знає, що вона робить. Я захотіла помалювати персонажа, повчитися створювати цілу історію для нього і подумала, чому я буду робити це сама, якщо в мене є мої підписники-патрони. Якщо ви хочете доєднатися, підтримати мою творчість, взяти участь у челенджах, а також отримати багато корисної та цікавої, а також надихаючої інформації, то переходьте в мій PATREON, посилання буде в описі під відео. І отже, я придумала, щоб ми влаштували челендж, тобто кожен намалював ілюстрацію на певну тему. Кожен почне з того, що не почне малювати одразу чи шукати референси, а кожен почне саме з брифу, завдання, яке він складе сам для себе. Таким чином, формуючи завдання для самого себе, ми, по-перше, більш чітко розуміємо, що ми хочемо отримати в результаті, а по-друге, ми вже будемо більш впевнені і нам буде значно легше, коли справжній замовник з брифом до нас таки прийде.
Ключові моменти, які мають бути в брифі, це опис персонажа, його зовнішність, його характер, як він буде одягнений, що він буде робити, чи буде поза динамічне, чи буде поза статичне, чи буде якийсь додатковий реквізит, можливо, навколишнє середовище, живі елементи, неживі елементи, скільки в нього має бути емоцій, скільки в нього має бути поз, одягу і так далі. Все це має бути прописано в брифі. Чим детальніший ваш бриф, тим краще. Але занадто його також не переобтяжуйте, тому що якщо ви зробите бриф надто величезним, довжелезним, то у вас не буде куди розгулятися творчості та фантазії. Робіть бриф доволі чітким, щоб у вас були гарні такі рамочки, кордони, але таким, щоб ви ще могли вставити якісь додаткові елементи в процесі, коли ви будете створювати свого персонажа. І тоді і ви, і замовник буде задоволений результатом. Знаєте, що я сьогодні помітила? Що мені не вистачає зовсім крапаличок, малесенький такий крапаличок, щоб на моєму ютубі було 2000. Я знаю, що це, в принципі, просто цифра, і вона особливо ніяк не впливає на мій канал, особливо враховуючи те, що в мене маленька кількість переглядів, але все одно дуже приємно бачити, коли аудиторія зростає і коли особливо є якась така кругленька цифра. <laughs> Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. А якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар і натиснете на дзвіночок, я буду взагалі просто щаслива, тому що одне діло просто знімати відео, друге діло, коли знаходить свій відклик, коли ви реагуєте, це для мене просто щастя, насправді, що я роблю все не дарма. Я знаю, що я кажу це в кожному відео, але це справді так, і ваша підтримка дуже важлива. Я взагалі впровадила цю ідею на свій PATREON ще минулого року, але через те, що в мене там маленька кількість учасників, челенджі не зовсім в нас вдаються так, як ми хочемо, але я все одно не полишаю спроб і надії, що все-таки все налагодиться, і в нас будуть повноцінні великі челенджі, купа малюнків. Я маю на це надію. Тому якщо ви хочете приєднатися до мого челенджу на PATREON, якщо ви хочете малювати разом з іншими на якусь певну тему, розвивати свою креативність, свої ідеї, спілкуватися, то запрошую вас на свій PATREON. Посилання буде в описі під відео. Там просто вже море контенту і матеріалу, який я збирала практично рік. Цього року перший такий челендж – це створити персонажа, придумати йому історію і взагалі створити його прям супер-супер класним. Мені ця ідея прийшла не просто так. А минулого року я почала читати книжки від видавництва ArtHuss. І однією з цих книжок було створення персонажів для індустрії розваг. І тут є також, крім текстової інформації, створення брифів і так далі, тут є розділи, де створюються персонажі для ілюстрації, для відеоігор. І я вирішила, то чому б і ні, чому б я не просто читала цю книжку і впроваджувала нові знання для себе, а я також думаю, що це буде класно, якщо я буду ділитися знаннями, які я Винесла з цієї книжки з своєю аудиторією, вона буде також під ці знання підлаштовувати свої арти і будемо просто самовдосконалюватися разом. Я подумала, що це просто чудова ідея, і тому я, далеко не блукаючи, першу ідею для нашого челенджу взяла прямо з цієї книжки «Шукачка пригод». І як це буде проходити, сьогодні я вас таки введу в міні-блог зсередини, щоб ви побачили, як в принципі все відбувається. Тобто я буду читати книгу, я буду сама виконувати завдання, потім буду ділитися зі своїми патронами і будемо ми разом створювати креативних персонажів. Тому що я, здається, говорила, а може не говорила, насправді я дуже швидко все забуваю, тому якщо я в якихось відео повторюю інформацію і кажу, що типа я цього не робила, вибачайте, в мене пам'ять насправді дуже погана і треба з цим щось робити, тому що я багато забуваю, що говорю. Це одна з причин, чому я так часто прошу вас написати, які теми для відео ви хочете бачити, тому що я просто забуваю. Але зараз не про мою жахливу пам'ять, а давайте все-таки про створення персонажа. Тож сьогодні ви побачите, як я створювала персонажа, як я готувалася до нашого челенджу. Тож, поїхали! Оскільки в майбутньому, можливо, я закінчу з художником традиційним, а можливо, просто частково або повністю, не знаю, переключуся на дизайнера персонажів, можливо, на аніматора, коротше, щось в цій студії, тому що мені насправді дуже подобається малювати різних персонажів, мультяшок, я це просто обожнюю і, можливо, в майбутньому це стане моїм якимось основним навіть напрямком, чому би ні. Я хочу тепер створювати в цьому році, більше тренуватися малювати в діджиталі і створювати не просто персонажів, не просто примальовувати їх, наприклад, з референсів, стилізуючи реальних людей, а створювати якусь історію. Саме тому я й придумала оці челенджі, вирішила працювати разом зі своїми патронами і малювати, малювати більше, і не просто малювати, а реально з історією. Саме тому першим моїм завданням до теми «Шукачка пригод» буде не вже одразу відмальовування дівчини чи пошук референсів, а першим моїм завданням буде якраз складання брифу. Для цього я буду використовувати поради з книги створення персонажів, вносити їх в даному випадку на свій планшет. І тільки після цього я буду переходити до перших своїх ескізів персонажа.
Я написала для себе такий невеличкий план, який в мене вмістився. Я написала собі ось такий коротенький план, де я написала огляд, тобто короткий, звідки цей персонаж, що вона буде робити і чому я взагалі її малюю, особливості її характеру, тобто яка вона. Третє – це риси її зовнішності і такі певні детальки, тобто у що вона буде одягнена, який її вік, які її риси обличчя і так далі. Я це коротко собі прописала. Також написала галузь, для чого це потрібно та для якої аудиторії. І, звісно, написала собі деякі підказки, які я можу знайти. Ну, підказки це мається на увазі по типу референсів. І у мене зринув образ одного мультфільму, який я собі написала в підказках, щоб коли я нарешті почну малювати, досліджувати і робити перші ескізи, щоб я про це не забула і повернулася до того мультфільму як до референсів. Після цього я буду створювати перші чорнові ескізи і далі вже, звісно, переходити до більш чистового варіанту. До речі, таке взагалі питання не по темі, в когось ще досі стоїть вдома ялинка. У мене стоїть, на ній досі є іграшки, але чого там вже немає, це цукерок. <laughs> Цукерки я вже давно поїла, проте ялинка ще стоїть. І думаю, стоятиме вона до середини січня точно, можливо, навіть і до кінця січня. Пам'ятаю, якось давним-давно вона в мене стояла, мабуть, до кінця зими. Мені подобається, просто воно створює такий приємний зелений куточок, то чому б і ні, оскільки в мене рослин насправді дуже мало, бо я взагалі не вмію за ними доглядати, так що напишіть, будь ласка, в коментарях, хто тут такий самий, хто вміє доглядати, можливо, у вас є ідеї рослин, за якими не потрібен великий догляд і які зможуть в мене вижити. У мене вдома, у мене в даному випадку в кімнаті стоїть лише два фікуси, один з яких ви можете бачити там, інший стоїть там, тому що він просто сюди не вміщається. Але я б з радістю, коли я вже цю ялинку все-таки винесу, тому що вона не може в мене стояти весь час, я з радістю ось тут би біля свого стола на місці цієї ялинки поставила б якусь рослину. Тобто мені потрібна якась рослина, ну, висоти десь, мабуть, метр принаймні, <laughs> можливо, навіть півтора. Якщо у вас є ідеї щодо рослини приблизно метрової висоти, за якою не потрібен догляд і яка в мене не помре, тому що я дуже переживаю, коли рослина у мене помирає, ви просто не уявляєте як. У мене є фікус, який тричі в мене тричі помирав, і тричі якимось чином я повертала його до життя. Це просто щось неймовірне. <laughs> Але скільки сліз було пролито, тому що це страшне. Хочу, щоб мій куточок був дуже зеленим. Я ще ніколи не мала такого гарного затишного робочого куточка, і якщо він буде ще й в зелені, це буде взагалі просто прекрасно.
Що ж я придумала для свого персонажа? Для мого персонажа я подумала, що це буде дівчина високого зросту. Спочатку я думала зробити її невисокого зросту, плюс-мінус десь як я, але потім подумала, чому б і ні, чому б не зробити їй довгі ноги. Подумала, що ця дівчина буде висока, віку 25 років орієнтовно, і також, що вона любить простоту, лаконічність в одязі, при тому він буде яскравим, аби зробити якийсь більше акцентів. Аксесуарів в неї особливо не буде, адже вона подорожує Карпатами і якісь зайві брязкальця їй будуть заважати. Проте, щоб додати трошечки якоїсь цікавинки, адже я люблю такі якісь малесенькі деталі, я вирішила, що якісь такі браслети в неї все-таки будуть, не ті, що будуть там теліпатися, які будуть там доволі міцно прилягати до руки. Можливо, це навіть не до кінця будуть браслети, можливо, це, знаєте, як якісь будуть вишиті, зв'язані, як мотузочки, щось подібне. Також я вирішила, що в неї буде тільки рюкзак, адже вона не буде подорожувати з ночівлею, вона тудиньки і назад китається, тому в неї буде лише один рюкзак, тобто я навіть ось такі от деталі продумала. На рюкзаці будуть деякі такі деталі, оскільки одяг в неї буде простий, то я вирішила, що рюкзак буде виглядати цікавішим, якщо в нього будуть, скажімо, нашивка. І аби їй не було сумно подорожувати, я придумала їй малого друга. Це буде малесенький пухнастий білий песик. А чому б і ні? Спочатку я думала, що це буде біле тигренятко, але потім подумала, що трохи біле тигренятко, мабуть, не зовсім підійде для нашої історії, а білий песик – це більш так звично. Тому ось такий коротенький опис я вам розповіла, насправді він у мене трохи більший, але цим я вже поділюся зі своїми патронами, а коротеньким описом з вами я вже поділилась, сподіваюся, ви зацікавилися і також захотіли спробувати помалювати, і будете частіше пробувати для себе бриф завдання. А якого персонажа придумала я, який він в мене вийшов, це я вже розповім вам у наступному відео, тому якщо вам цікаве продовження цієї теми, то напишіть про це в коментарях, і я з радістю зніму це відео. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що дивилися це відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво і що ви хочете бачити більше відео зі мною. Сьогоднішнє відео було така собі рубрика, можна сказати, «День зі мною», підготовка до ілюстрації. Я обожнюю такі відео, я насправді також мрію. Я, чесно, не дуже вірю, що це можливо, але, можливо, це не зовсім правильно. Я насправді, ну, чесно, не дуже вірю, що це можливо.
Але дуже хочу, щоб одного разу YouTube став моєю повноцінною роботою, щоб я могла знімати відео, отримувати за це кошти, не переживати, що в мене не буде коштів, а спокійно займатися собі зйомкою відео і розвивати свій YouTube канал, де буде просто там тисячі підписників, тисячі переглядів, і я буду просто щаслива від того, що роблю. Тому що YouTube це просто, я не знаю, YouTube, мені здається, за ним моє майбутнє в якості художника і блогера. Тому що саме YouTube почав мене якось більше розкривати і, не знаю, от просто мені це подобається. Дякую дуже, що були зі мною. Сподіваюся, ви чекатимете моїх наступних відео, а я спробую з ними не затягувати і не обіцяю, але дуже-дуже спробую зняти ще одне відео цього місяця. <laughs> Тож, до нової зустрічі і бувайте!